Отримали посилочку від Ало. Зараз будемо розпаковувати. Замовляли Xiaomi 15S і захисне скло. Ось отримали. Ось сам телефончик повністю запакований. Ось такий. Зараз зробимо розпакування і знімемо ще. На 8/128. Так, ось ми зняли плівочку. Зараз зніму коробочку. Магазин Ало. Ого, який екран. Дивіться, який гарний. Дуже гарний колір. Зараз покажу. Угу. Клас, доставили дуже швидко. Там є. Має бути кабель. Тут відкривається. Ага. О, ще подарунок чохол є. Прикольно. Кабель. Інструкція. Достатньо зручний. Ось чохольчик був в комплекті. Коли настройки зробили, одразу запропонували оновлення, зараз проходить. Екран великий, дуже зручний, ми задоволені.